Добрий день, любителі світового кіно. Сьома серія «Мандалорця» з одного боку відповіла нам на багато питань, які ми хотіли почути ще з початку сезону, але у той самий час з'явилося багато нових питань. Що буде з Діном Джаріном, хто прилетить на допомогу мандалорцям, невже зброярниця зрадниця та шпигун? На ці питання я спробую відповісти у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Сьома серія «Мандалорця» завершується тим, що титульного персонажа серіалу Діна Джаріна було захоплено імперцями. Його повинні доставити в кімнату для допиту, де, скоріш за все, будуть його катувати. Таким чином, Дін Джарін, ймовірно, на мить втратить свій шолом, що стане вперше у цьому сезоні. Раніше нам показували Педро Паскаля у восьмій серії першого сезону, коли Дін отримав важкі поранення, а IG-11 його вилікував. У другому сезоні він знімав шолом у сьомій серії, щоб дістати інформацію у розташуванні корабля Мофа Гідеона. Ну а в наступній восьмій серії він зняв шолом, щоб попрощатися з Грогу. Як людина, яка взяла Мандалор за свою базу і пишається тим, що використовує вкрадені фрагменти мандалорської культури, Мофа Гідеона навряд чи хвилює шлях Мандалора та значення мандалорських шоломів. Насправді, враховуючи те, що наскільки Гідеон повинен знати мандалорську культуру, цілком ймовірно, що лиходію сподобається зняти шолом Діна Джаріна. Немає чіткої причини, чому Моф Гідеон захопив Мандо, тому все могло звестися до особистої вендети лиходія проти мандалорця, який колись переміг його в бою. Також можливо, що Гідеон використає Мандо як приманку для захоплення Грогу. Закінчення сьомого епізоду змінює те, як проходила подорож Діна та Грогу у другому сезоні «Мандалорця». У попередньому сезоні саме Грогу викрав Моф Гідеон, відправивши Діна Джаріна на пошуки порятунку дитини. Тепер все навпаки, і Грогу є тим, хто може врятувати ситуацію за допомогою Бо-Катан Крайс та інших мандалорців. Фінал третього сезону «Мандалорця», можливо, не буде надто схожим на другий сезон, а це означає, що ця нова рятувальна місія може бути не такою успішною, як попередня. Тим не менш, вбивство Діна Джаріна не має ніякого сенсу для розвитку Мандаверсу, бо він є титульним персонажем, і якщо є плани у сценаристів вбити його, то зроблять це максимум у фільмі, який був анонсований на Star Wars Celebration, режисером якого буде Дейв Філоні. Цей фільм буде фіналом всіх проєктів, пов'язаних з цим часом, тобто ще Боба Фетт та Асока, яка вийде у серпні. Це означає, що Дін та Грогу точно залишаться живими.
Друге питання: хто стане умовним сюрпризом у фінальній серії та врятує або збільшить шанси на перемогу мандалорців? У минулих сезонах фінальні серії робили приємні сюрпризи. У першому сезоні у бійку круто увірвався IG-11, якого перепрограмував Квіл під няньку, а Дін наприкінці серії отримав джетпак та переміг Мофа Гідеона, який у той час керував тайфайтером. В другому сезоні сюрприз був ще більшим, бо нам показали круте камео Люка Скайвокера, який знищив усіх темних солдатів. У минулому відео я вже казав, що на допомогу можуть прилетіти або команда Привода з серіалу «Повстанці», або Боба Фетт. Але наразі бійка в серіалі відбувається тут і зараз, тому навряд чи хтось встигне прилетіти. А тому один з моїх підписників написав дуже крутезний варіант – Бо-Катан осідлає міфозавра. Як на мене, це ідеальний сюрприз для фанатів, який до того ж має багато сенсу. Прихований акцент на міфозаврі був ще з першого сезону, а в третьому сезоні його взагалі показали. Ну а судячи з його розмірів, він може допомогти мандалорцям у боротьбі з імперією, один з варіантів, як це може трапитись. Після того, як Бо-Катан вирізала темним мечем вихід, мандалорцям нікуди тікати, бо наразі на Мандалорі немає кораблів, які б доставили їх до флоту, а тому вони можуть побігти у центр міста Сундарі, а там і до шахти Мандалора недалеко. Бо-Катан напевно зрозуміє, що одного темного меча не вистачить, щоб здолати противників, тому може наважитися на такий крок. Дуже цікаве питання, яке я помітив в англомовних ресурсах та коментарях, можливо, зброярниця є зрадницею та шпигункою. Справа в тому, що сьома серія має назву «Шпигун». Звичайно, на перший погляд шпигуном є Елія Кейн, яка на початку серії доповідає інформацію Мофа Гідеону прямо з Нової Республіки. Але це було б дуже просто, і назвати на честь неї усю серію виглядає дивно. По-перше, зброярниця вирішила на рукавиці покинути Мандалор, щоб доставити поранених, але у той самий час вона робить так, що тепер група мандалорців не може покинути Мандалор та втекти від імперців. По-друге, на ній приділяли увагу, коли вона летіла до флоту. В кіно не буває, коли просто так когось показують, особливо коли цим проектом займаються Фавро та Філоні. Ще один факт: зброярниця часто казала, що Мандалор проклятий і туди повертатися немає сенсу. Можливо, вона поширювала цю пропаганду, щоб не викрили таємну базу імперії. Але все опирається в те, що Моф Гідеон був розлючений, коли почув повідомлення від Елії Кейн про те, що мандалорці об'єдналися та прямують до Мандалору. Епізод легко показує, що Гідеон не планував прибуття мандалорців на Мандалор, але мав план на випадок непередбачуваних обставин. Крім того, зброярниця билася зі штурмовиками, коли вона була одна, і поруч не було жодного мандалорця, щоб допомогти в першому сезоні, демонструючи свою справжню вірність шляху Мандалора та Кредо. А що стосується особливої уваги до неї, то, можливо, на початку наступної серії на неї можуть напасти винищувачі імперії.
Але ще більш підозрілими можуть бути пірати-мандалорці. Тому я думаю, що шпигуни – це пірати-мандалорці, які могли бути раніше невідомими підлеглими фракції Гара Саксона під час серіалу «Повстанці». До того ж, на шляху до флоту є поранені пірати-мандалорці, а також ці мандалорці залишалися на Мандалорі досить довго, але навіть не помітили, що у Великій Кузні побудована імперська база. Враховуючи, наскільки спустошеним є Мандалор, є ймовірність, що ті, хто вижив, вижили завдяки подачкам Гідеона. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.